Підрив Каховської ГЕС. В ніч з 5 на 6 червня 2023 року московські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Всі зараз дуже активно обговорюють цей московський теракт. Я ж хочу поговорити про позитивні наслідки від підриву Каховської ГЕС. Як би це дивно не звучало на перший погляд. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Ну і, власне, розпочинаємо. І ви знаєте, от умовно ці позитивні наслідки можна поділити на дві групи. От фізичні і я б назвав їх, скажімо так, метафізичні чи якісь тонкоматеріальні, які не до кінця зрозумілі людям. Ми можемо зараз почати обговорювати цей московський теракт, але насправді для Кремля, ну, це не нова практика. Тобто вони в свій час, під час Другої світової війни, Дніпровську ГЕС, так само Дніпровську дамбу підірвали для того, щоб, ну, власне, зупинити нібито німецький наступ. Ну і насправді різні історики називають різні цифри, але в основному сходяться, що від 60 до 100 тисяч громадян Радянського Союзу, переважно етнічних українців, тоді загинуло під час цього підриву. Тому для них така практика нічого нового, і тому насправді те, що відбулося зараз, воно достатньо очікувано. І навіть деякі журналісти на різних сайтах про це писали, спілкувалися з різними науковцями для того, щоб попробувати передбачити, які будуть наслідки, якщо відбудеться такий підрив. Ну от, власне, він і відбувся. Я ж хочу на це глянути з іншого ракурсу, саме з ракурсу певного позитиву. І так, оце водосховище, яке обслуговувало Каховську ГЕС, займає площу більше 2000 квадратних кілометрів. Це ж велика, насправді, дуже площа, і вона на її території знаходилось більше, ну, близько 90 сіл. Тому що там є суперечки стосовно того, що називати селами, що називати хуторами, але сходяться приблизно на цифрі 90 сіл. Там жили люди, там була своя унікальна флора і фауна, насправді унікальна земля, луги, які підтоплювалися Дніпром постійно, вони вважалися одними з найбільш родючих. Птахи, ну там таке різноманіття просто фантастичне насправді було в свій час. І це все більшовиками було зруйновано. Причому в перші роки після підтоплення ті, хто залишились жити на берегах, власне, цього водосховища, вони розповідали, що птахи поверталися назад, просто кружляли над водою, і дуже велика кількість птахів гинула, тому що вони, ну, не знайшли своєї домівки, ну і потім в результаті тонули. Це все є в спогадах про ці всі радянські Скажімо, ну, злочини. Я, в принципі, це розцінюю як злочин, тому що я не думаю, що була надзвичайно велика доцільність саме фізична для виконання якихось там завдань в будівництві саме Каховського водосховища. В першу чергу їм це водосховище треба було побудувати для того, щоб закрити Великий Луг. Великий Луг – це якраз є оті 90 сіл, оця вся територія, яка була осередком козаччини. Козацька Січ була не одна. Якщо я не помиляюся, виділяють всього 8 січей, <clears throat> і з них, за винятком Трахтемирівської і за винятком, власне, Запорізької січі, всі решта знаходились на території Великого Лугу. І зараз, після того, як спадає вода, ця територія буде знову відкрита. Повстанські дії проти більшовиків, проти цієї червоної зарази, ну, вони не могли з ними справитись. Не могли з ними справитись ніяк. Впродовж фактично десятиліть там йшла боротьба, болота, вузенькі стежини там і так далі, і так далі. Перше, це практичне значення, але друге практичне значення метафізичне. Дніпро для українців, Дніпро, який зараз знаходиться за моєю спиною, він має сакральне значення. Насправді не так багато народів світу, які мають річку, ну, скажімо так, націєутворюючу, сакральну річку. Це єгиптяни, це українці і це індійці. Причому і єгиптяни, і індійці насправді в своїй культурі пов'язані з українцями. Ну, я колись зніму окреме відео про те, що Дніпро древні єгиптяни називали північним братом Нілу, але це окрема тема. Так от, власне, це сакральне значення, воно для нас було дуже великим. І не просто так саме на березі Дніпра, на території Великого Лугу, був такий міцний, потужний, духовно-войовничий осередок, як Козацька Січ. Вони цей осередок зруйнували, вони змінили сам ландшафт. І знову ж таки, знаєте, до цього питання можна підходити по-різному. Я хочу звернути вашу увагу на те, що не настільки важливо, в що вірите ви, наскільки важливо розуміти, в що вірить наш ворог. Тому що якщо ми візьмемо ну, тут прихід більшовиків до влади, використання символів, та ж сама червона зірка посаджена на кіл, побудований мавзолей, там ще щось, оці теперішні обряди, там Шойгу, оці вбивства оленів, Те, що Шойгу вважає, що він реінкарнація Субедея там і так далі. Тих нюансів дуже-дуже багато, таких, знаєте, ну, якихось окультно-сатаністських, я б назвав, якщо ми говоримо саме про нашого ворога, який дуже давно, дуже потужно окупував Кремль. І, власне, я думаю, що це підтоплення Великого Лугу, саме з точки зору метафізичної, воно для них було дуже важливо, як знищити оцей осередок. Причому цей осередок, я не просто так сказав, духовно-войовничий. Мова йде не тільки про козаків, мова йде про значну частину наших, ну, скажімо так, дохристиянських витоків духовності. Так зване характерництво, так звані волхви. Окрім січей, там знаходилась так звана Мамаєва столиця на території Великого Лугу. Це також окрема, насправді, досить глибока і малодосліджена тема, яку нам колись треба буде досліджувати, тому що, зрештою, українці повинні написати для себе свою справжню українську історію, історію українського народу навіть, не держави Україна, а українського народу. Це насправді важлива відмінність, на якій мало хто акцентує увагу. І от з цієї точки зору, метафізичної, ну, це, я думаю, змінює досить багато чого, хоча ми це можемо не зразу відчути. З точки зору фізичної, ця територія стане можливою для життя. Я думаю, що багато хто з українців захоче з часом після нашої перемоги над Московією туди переселитися. Ну і ще з точки зору фізичної ми маємо такий плюс, як зараз в умовах повномасштабної війни через підрив цієї дамби поступово зникне прісна вода в Криму. І це дуже великий плюс, насправді, для того, щоб нам перемогти нашого ворога. Для цього потрібні, насправді, будь-які методи. От, власне, таке відео. Я оцими позитивними моментами не просто так хотів поділитися, тому що, ви знаєте, я ще в 16-му, 17-му, 18-му роках своєму ближчому оточенню розповідав, що раніше чи пізніше оці водосховища повинні бути підірвані. І що швидше за все Москва це зробить. У мене свого роду було таке <laughs> навіть, можна сказати, видіння чи сновидіння. Це цікаві, насправді, такі тонкоматеріальні моменти, і в свій час я ще з приводу цього, знаєте, навіть спілкувався з людьми, які в Україні там відновлюють, умовно називаємо так, відновлюють характерництво. І от вони казали про певне сакральне значення порогів Дніпра.
І для українського народу в цілому, і, можливо, навіть якесь певне планетарне. Тому в деяких сенсах, <laughs> як би це дивно не звучало, те, що відбувається зараз, воно відбувається певним чином природно. І є таке мудре, насправді, глибоко мудре українське прислів'я: не буває так зле, щоб на добре не вийшло. Те, що московські окупанти підірвали Каховську ГЕС з якихось своїх розрахунків, це одне, а те, що відбудуться оті позитивні наслідки, про які я говорив, власне, в сьогоднішньому відео, це насправді зовсім інше. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша допомога. Дякую всім, хто допомагає в інформаційному поширенні. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми можемо вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.